Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати цибуляники. Якщо у вас на городі росте дуже багато цибулі, ви цього року посадили, і ви вже не знаєте, яку страву можна приготувати, то цибуляники є як варіант. І нариваю я величенький такий пучок цибульки. Зелену цибульку я вже нарвала, у мене вийшло чотириста грам, я її зважила, помила. Це приблизно десь виходить чотири базарних пучка. І тепер беру потрішки, з'єдную так, щоб мені було зручно, і нарізаю. Цибулю я вже нарізала. Я різала не сильно міленько і не сильно грубо, так середньо. Цибульку поки відкладаю. Беру мисочку і вбиваю шість яєць. Я роблю дві порції, тому якщо взяти одну, то потрібно буде три яйця і двісті грам зеленої цибулі. І тепер беру яйця і солю. І перчу. І тепер взбиваю вінчиком. Яйця я взбила до пишної пінки і тепер додаю муку. Приблизно одна столова ложка на одне яйце. шість столових ложок додаю. Додаю поступово, перемішуючи. Я взбила, і ось таке в мене має вийти воно за консистенцією. Тепер беру цибулю і заливаю яйце в цибулю.
І перемішую. Я перемішала яйця із зеленою цибулею і трішки мало мені яйця, тому я взбила ще два і додаю до цибулі. Все я перемішала і тепер відправляюся до газової плити. Я завчасно поклала сковорідку, вона у мене нагрілася до максимальної температури. І беру цибульку, постійно помішуючи, тому що яйце осідає на низ миски. Ось помішала і викладаю на сковорідку. І тепер обсмажу з однієї і з іншої сторони дві-три хвилини. У мене вже час пройшов і я перевертаю. У мене вже час вийшов і все, виймаю. Зараз я вже досмажу решту і повернуся до вас із результатом. Я посмажила, і цибуляники мають ось такий вигляд. Перші в мене вийшли трішки гіршечки, а чим ближче вже я брала до дна, тим яйце осідало і вони краще виходили.
І поки їх відкладаю, і буду зараз робити сметанний соус. Ось в мене сметанка. Завчасно обібрала один зубчик часнику і вичавлюю в сметанку. І ще завчасно порізала кріп і додаю кріп. І тепер перемішую. Соус в мене готовий. І тепер беру цибуляник, ось так він виглядає. Кубки тримаються, не розпадає. І просто подивіться, як смачно і апетитно виглядає. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться, що ви подібне готуєте, що з цибульки готуєте. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.